Ви знаєте, сьогодні про тендерні закупівлі дуже коротке відео, але, на мій погляд, дуже цікаве, тому що дуже спресована інформація. Але в контексті змін кримінального процесуального кодексу – раз, в контексті співпраці з антимонопольним комітетом – два, і в контексті, нарешті, які правоохоронні органи можуть розслідувати, їх тут, до речі, дуже багато. І, нарешті, коли виникає увага правоохоронних органів, і як вони, на чому переважно доказова інформація будується. Ну, перш за все, коли виникають питання? Перше, це узгоджені дії учасників тендеру. Раз. Відносно висока вартість предмета закупівлі порівняно з іншими аналогічними товарами, послугами і так далі. Далі. Наявність зв'язків між замовником, учасником, службовими особами, працівниками, і це все фіксується до проведення тендеру. Схожість тендерної документації учасників – це коли там, скажімо, адреси, телефони, електронні пошти, ксерокопії, все це вказує на те, що схожість інформації в тендерній документації. Нарешті, участь пов'язаних між собою учасників в одному тендері і участь в тендері учасника, який самостійно не виробляє, не надає послуги там і так далі, а фактично здійснює перепродаж товару, і ця додаткова націнка доволі значна. Це перша теза. Друга теза. Які правоохоронні органи? Ну, переважно це Національна поліція, може бути Національне антикорупційне бюро, якщо суб'єктом є особа, яка вчиняє злочини, що належить до компетенції НАБУ. Також може бути Державне бюро розслідувань. Нарешті, Бюро економічної безпеки. Але Бюро економічної безпеки тоді, коли не віднесено до цих правоохоронних органів, які вже я сказав. Переважно, я думаю, що компетенція бюро буде розширюватись і кількість справ, які розслідує Бюро економічної безпеки, буде зростати, до речі, тому що вони вже і на сьогодні займаються розслідуванням там, де предмет значна шкода або, скажімо, предмет дуже вартісний, і це все стосується вчинення службовою особою органу місцевого самоврядування, державного органу або суб'єкта господарської діяльності, де є державна або комунальна власність там і так далі. І нарешті СБУ. СБУ, вони переважно опікуються категоріями правопорушень, де є національна безпека, інтереси національної безпеки. І вони можуть залучатись для оперативного супровіду, допити, обшуки там і все, що з цим пов'язано. Базова стаття 191 Кримінального кодексу – це привласнення, розтрата майна або заволодіння ввіреним майном шляхом зловживання службовим становищем. І, відповідно, все базується Ну, скажімо, в межах цієї статті. Можуть бути супровідні статті, додаткові, скажімо, там, сукупність там, і так далі. Але все ж таки це базова стаття. Ну, наприклад, може бути супроводжена службова підробка, наприклад. І нарешті, яка доказова інформація? Тут, до речі, дуже цікаво. Я от чому, якщо раніше йшла дискусія, там, чи можна, чи краще висновок товарознавчої експертизи, чи можна висновок експерта щодо наявності факту завищення вартості предмета, чи висновок експерта про розмір завданої шкоди. А от бюро залучало там, наприклад, юристів, бухгалтерів, або Нацпол залучав там, і брали їх висновки. І це, до речі, багато до сьогодні адвокатів вважають, що це незаконно. Але я хочу сказати, що в жовтні, 9 жовтня 2024 року зміни до статті 71 Кримінального процесуального кодексу, надання довідки, висновки з питань, що належать до сфери його знань, спеціаліста я маю на увазі, і, відповідно, використання його пояснень, там, ну і так далі. Спеціаліст може бути залучений. Вже пряма вказівка в статті 71 КПК. Тому висновки, довідки може вже давати спеціаліст. Ну і нарешті переважна доказова інформація, листування, обмін файлами, комп'ютери, але переважно це телефони, які так само вилучаються під час проведення обшуку. Переважне контактування уповноважених осіб, замовника, керівників, працівників, учасників, все це так само призводить до висновків про наявність змови, про наявність умислу, ну і так далі. І нарешті, якщо виявлення обміну файлами щодо майбутнього тендеру. Ну і нарешті НСРД, негласні слідчо-розшукові дії. Це, скажімо так, зафіксоване спілкування, зафіксовані зустрічі, зафіксовані домовленості. І це все поза умовами офіційної процедури тендерної закупівлі. Окремо я б ще зупинився на антимонопольному комітеті та Державній службі аудиту, це контролюючі органи, надзвичайно широкі повноваження, і я думаю, що ті, хто долучений до тендерних закупівель, знають, що штрафні санкції, відсоток від виручки, заборона брати участь в публічних закупівлях і, відповідно, передача інформації правоохоронних органам, це все антимонопольний комітет має право це робити, тому не подання, там, подання не в повному обсязі, подання недостовірної інформації на запит антимонопольного комітету, ну це, скажімо так, Це все погано, це все дуже погано. Тому треба відповідати, треба надавати інформацію. Ну, переважно, звичайно, все це повинно в правовому полі, та буде менше запитань. Ну і хочу сказати, що Державна служба аудита, вони зараз долучені до роботи спеціальних комісій при обласних військових адміністраціях, які констатують прозорість державних закупівель там і так далі. То, відповідно, там, де державний бюджет, там, де обласний бюджет, там, де бюджет громади, звичайно, що увага цих органів буде постійно контролюючих, тому там, де благодійники там, чи суб'єкти господарської діяльності, значно менше. Але от ці аспекти треба все ж таки, ну, чітко знати. І нарешті я би радив мати на увазі ще одну обставину. Стаття 75 Кримінального кодексу, були внесені зміни, звільнення від відбування покарання з випробуванням. І нарешті, у разі, якщо укладається угода, затвердження угоди про примирення або визнання винуватості, ну в даному випадку визнання винуватості, значні штрафи, відшкодування і нарешті викриття іншої посадової особи, службової, співучасника там і так далі. Але вже є можливість застосування угоди до статті 191, яка традиційно була корупційною і залишається корупційним правопорушенням. Це зміни, до речі, кінець жовтня, вже 2 тижні. Практики я ще не знайшов, але я думаю, що скоро вона з'явиться. Практика застосування звільнення з випробуванням корупціонера у разі укладання угоди. На цьому у мене все.